Чи задавали ви собі питання, що сталося з передвісниками Фатуї? Тому що мені здається, що капітано щось знав і тому передчасно звалив з цієї тусовки. Почнімо з Колумбіни і того, настільки ж її образ відрізнявся від того, що нам початково подали Хойо. Вона суперсильна, неймовірна в цьому плані, інакше чого б Тарталія так за нею бігав, але зараз вона буквально зникає. Сюжетний поворот, скажете ви. А той факт, що вона була самотня і від всіх відсторонена, але чомусь спілкувалася з усіма передвісниками. Фатуї її використали, ой, які погані, але вона все одно з ними на нейтральних або позитивних нотах. Немов би спочатку придумали одне, потім придумали роль місячної богині і такі: а давайте нею буде Колумбіна. Ой, ще трошки романтична лінія зверху, щоб точно купили. З відстороненої від всіх та геніальної Сандронен зробили типову цундере. А на Арлекіно натащили милі вушка. З головних протагоністів Фатуї немов би стали дитсадком на виїзді. Пульчинела, по відчуттям, тоді буде милою лолією, я не знаю. З неймовірних особистостей, які мають інтригувати, вони стають хай і не повністю пустими, але картонками. Якщо ж ви бачите це по-іншому, то я рада буду послухати вас в коментарях.